Привіт. Давайте сьогодні поговоримо про ярлики та автентичність. Де межа між бути собою та екологічною комунікацією? Знаєте, що я помітила? Що сучасний світ надав нам безпрецедентний доступ до інформації, особливо психологічної та психіатричної. Так, це потужний ресурс, ми можемо краще розуміти себе, але ця доступність має і зворотній бік. Завдяки соцмережам та популярній психології майже кожна людина може суб'єктивно поставити собі діагноз або приміряти певний ярлик. Я тривожний тип. У мене схоже СДУГ. Це моя травма, тому я так реагую. Навішування такого ярлика часто має миттєве полегшення. Ага, тепер я знаю, чому мені важко. Це не я поганий, це воно. Це може стати першим кроком до допомоги, але іноді і зачасту це перетворюється на стіну, за якою ми наче ховаємося від власної відповідальності за свою поведінку. І так, паралельно цьому явищу потужно набирають обертів такі мантри. Будь такою, яка ти є. Роби те, що хочеш. Іди за своїм потягом. Відстоюй свої кордони. Ці гасла, безумовно, важливі для самоцінності, однак вони створюють небезпечну ілюзію, нібито світ і всі люди в цьому світові мають автоматично приймати мене такою, як я є, без жодних зусиль чи корекції з мого боку. Це зводить автентичність до неконтрольованої такої певної егоцентричної навіть поведінки. І сучасна істерія – це як тенденція масово привласнювати собі психологічні стани та використовувати їх як виправдання для поведінки. І це дещо нагадує явище, яке описував колись давно Зігмунд Фройд, працюючи саме з істерією. У ті часи істеричні симптоми, наприклад, параліч чи сліпота без органічної причини, були несвідомим способом отримати увагу, любов або виправдати уникнення неприємних обов'язків. Сьогодні ми бачимо подібний механізм теж, але вже в інформаційному просторі. Діагноз чи ярлик стає несвідомим соціальним симптомом, який дає право вимагати особливого ставлення і знімає необхідність саморегуляції. Це дозволяє певним чином уникнути комунікативної праці. Але де ж та межа між автентичністю і екологічною комунікацією? Це ключове питання, бо де закінчується комунікація і починається зіткнення, важливо розібратися. Автентичність – це чесність перед собою щодо своїх почуттів, потреб, цінностей. Це внутрішня правда. Екологічна ж комунікація – це здатність виражати цю внутрішню правду таким чином, щоб не завдавати шкоди психічному просторі іншої людини, поважаючи її кордони та її автентичність. Межа полягає у виборі методу. Бо справжня зрілість і глибина роботи над собою полягає не в тому, щоб виправдовувати свою неекологічну поведінку діагнозом чи мантрою «це моя автентичність», а в тому, щоб знайти спосіб бути справжнім, залишаючись при цьому поважним, відповідальним, здатним до діалогу. Бо світ не зобов'язаний приймати нашу тінь без фільтрів. Він зобов'язаний поважати нас як особистість, але ж і ми зобов'язані навчитися спілкуватися так, щоб в ньому, в цьому світові, було місце і для я, і для ти. Сподіваюся, ця інформація була вам корисна. Чекаю на ваші вподобайки, коментарі. І якщо бажаєте розібратися без ярликів і діагнозів, з власним внутрішнім світом, з власною автентичністю, запрошую вас на консультацію. Бережіть себе. До нових зустрічей. Па-па.